Усіх вітаю! Мене звати Вакуленко Ярослав. І на сьогоднішній трансляції ми з вами подивимося відео Віталія Флекса про Романа Світана. Угу.
У часи війни, коли кожен день приносить нові виклики, довіра до експертів стає особливо критичною.
Или в течение недели-двух быстро будет сильное погашение.
Вона ще буде в активній фазі тиждень найближчі тиждень-два, бо закінчиться прийде
Легко втратити голову серед великої кількості людей, які мають свої думки і прогнози. І ще легше заплутатися, коли ми не можемо точно визначити, хто має реальний досвід, а хто просто шукає слави за рахунок сенсаційних заяв.
Российская Федерация ведет рекрутинг, то есть найм рекрутов примерно в 22 странах мира.
Якщо раніше все обмежувалося лише вивченням історії військових конфліктів і на базі цього можна було передбачити хоча б якісь події, то сьогодні з насиченням інформації це дуже невдячна справа. І ще до обіду ситуація на фронті може змінитися в 4 рази. І от тут важливо розуміти, кому з військових експертів, які ще досі існують, можна довіряти, а кому краще утриматись.
И, ну, где-то вот, когда кончится распутица и начнется, вот тогда он планирует основные наступательные операции.
Загалом модернізація війни, нові тактики, технології та психологічні аспекти – все це про сучасну військову стратегію. І саме тому совкові полковники часто програють на полі бою. А якщо ще й ці полковники взагалі не при справах, а на широку аудиторію розповідають, як вони 30 років тому в F-16 сиділи, і що командування робить щось не так, на їхню, звісно, експертну думку, то це може потягнути за собою погані наслідки. Отож, зустрічайте, колишній військовий, який став експертом, коли йому показали YouTube, а чоловічок, якого дивиться твоя мама і не може сказати чому, любитель давати прогнози, схожі на прогнози Арестовича, а це цього разу. Хоч точно війна закінчиться післязавтра, мені кума казала, Роман Світан. А перед тим, як поринути у царство псевдоекспертних думок та прогнозів на рівні Анжелочки Перл, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, що ви досі дивитесь Арестовича. А, не дивитесь, тому що канал заблокували в Україні. Це не може не тішити. Ви на
Для нових глядачів одразу хочу нагадати контекст. Постійні глядачі вже знають про контекст, але для нових глядачів нагадую, що YouTube канал Арестовича був заблокований лише після того, як президент Зеленський увів санкції проти Арестовича.
Тобто президент Зеленський ввів санкції проти Арестовича. Але взагалі ми з вами повертаємося до теми нашого сьогоднішнього відео.
Каналі Cringe TV, підтримайте нашу працю матеріально на будь-якій зручній для вас платформі. Посилання залишимо під
Користувач Євгеній Ковка пише, «Кто ты воин?» Євгену Ковці відповідаю, що у мене є власний YouTube канал.
відео. Готуйте слухати захопливу історію вояки, що в танку літав та в літаку горів, а ми поїхали! Роман Григорович Світан народився 5 січня 1963 року в місті Макіївка Донецької області. У батьків майбутнього політика, так яка неочікуваність, Світан балотуватиметься до Верховної Ради в майбутньому. Невідомо нічого, лише власні спогади Світана, що дитинство пройшло в суворій дисципліні. Враховуючи, що в майбутньому він обрав військову професію, то, можливо, це не так далеко від правди. 1981 у віці 17 років вступив до Чернігівського вищого військового училища, де здобув звання офіцера з метою продовження військової кар'єри. Після його закінчення Роман Світан залишився в навчальному закладі на посаді льотчика-інструктора та навіть неодноразово сідав за штурвал винищувача в досить юному віці. Принаймні про це свідчить фото, і я щиро сподіваюся, що це не знимка для тоді ще відсутніх інстаграму, і так, щоб чисто друзям похвалити. За словами самого ж Романа, він налітав за своє життя близько 1800 годин, і ця цифра справді вражає, якщо це, звісно, правда і не перебільшення. Бо також, за свідченнями одного з очевидців, що поділився своїми словами з виданням Бабель, Роман Світан літав на літаку під маркуванням Л-39, що позиціонує себе як навчальний і жодного бойового досвіду не несе. Також слід зауважити, що в ті часи пізнього совка та початку відновлення незалежності України була проблема з авіаційним паливом, і фізично нереально вилітати тих самих 1800 годин. 1997 року, після фактично 16 років служби, Роман Світан звільняється у запас по стану здоров'я. Хоча також можна припустити, що тут була присутня особиста мотивація. Ті роки в українській армії було не солодко, починаючи від зарплат і закінчуючи матеріально-технічним забезпеченням, тому багато хто покидав службу, шукаючи кращої долі. Така ж участь І спіткала Романа Світана, який переїхав до Донецька та почав займатися комерцією. Що це був за вид діяльності, достеменно невідомо, але можна лише припустити, що це було щось на кшталт купівлі-продажу високої зміцності та і гаджетів на місцевому ринку. Також в деяких джерелах можна зустріти інформацію, що Роман Світан після розфарбування авіаційного училища встиг політати ще й на гвинтокрилах. Проте, знову ж таки, ті часи єдиний, хто реально літав, це наркомани під моїм під'їздом, купуючи дешеву точку за копійки. Період з 1997 по 2014 про військового чи бізнесмена чи ще когось у вигляді Романа Світана не було чути нічого. Проте неочікувано на Донецькому Євромайдані колишній військовий проявив активну громадянську позицію. Насправді, якщо відкинути іронію та попередню інформацію, то це справді можна вважати героїзмом, оскільки тоді цей регіон масово засилали всілякий непотріб з Росії. І якщо у Києві було відносно безпечно, то в Донецьку активна громадянська позиція могла дуже плачевно закінчитись. Саме з 2014 року про Романа Світана почули загальні маси, а перший після початку збройної агресії Російської Федерації навіть став радником донецького губернатора Сергія Тарути. Ще 14 рік можна вважати для Світана його дебютом в політичному світі, адже після подій в Донецьку та загалом позитивного враження про себе, колишній льотчик спробував балотуватися до Верховної Ради восьмого скликання від округу номер 52. Тоді Світан очолив самовисуванець та на момент виборів являвся військовим пенсіонером, проте в результаті програв виборчі перегони. Але на посаді радника Тарути військовий залишився і згодом приєднався до політичної партії «Укроп» та навіть на певний час обіймав посаду радника мера Дніпра Бориса Філатова. Що завоювало таку прихильність, тут важко сказати, але все ж позитивні чи то навіть героїчні моменти на початку російсько-української війни в біографії Романа Світана були, як от, до прикладу, полон. Так, після російського вторгнення Роман Світан залишився в окупованому Донецьку та керував там нашим партизанським рухом. І згодом був затриманий місцевими колаборантами. Романа Світана запроторили до в'язниці під назвою «Ізоляція», яка славилася катуванням та побиттям. Знову військового теж періодично було принижено. Це підтвердив тоді журналіст чисто опозиційного російського видання «Дождь», що приїхав провідати полоненого і акцентував увагу на чисельних синцях та побоях. Роман Світан певний період просидів ув'язненні і навіть готувався до страти, оскільки бойовики практично прийняли таке рішення. Проте неочікувано для всіх Світана витягнули з полону ті ж люди Сергія Тарути. Як це сталося та за яких обставин, і чи це була спеціальна прихована операція, невідомо. Проте факт залишається фактом. Роман Світан повертається на підконтрольну територію України та продовжує працювати радником. В інтернетах я навіть знайшов замітку, що про перебування Романа Світана в полоні відзняли документальний фільм. Проте, перейшовши за посиланням, я нічого не знайшов. Можливо, ви знаєте деталі, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Я їх всіх читаю і навіть інколи відписую. Навіть інколи дотепно відписую. В період з 2015 по 2018 роки Роман Світан очолював Донецьку обласну організацію партії «Укроп». І на цьому його політична та військова кар'єра, по суті, закінчена. І тут виникає логічне питання. То як він врешті-решт став військовим експертом, тим паче коментуючи аспекти сучасної війни? Тут потрібно зафіксувати та віддати належне. Роман Світан загалом більше позитивний персонаж, що справді брав участь у гібридній війні проти Росії та залишався в епіцентрі подій, чим потім поплатився у вигляді жорстокого полону. Проте, якщо говорити про військові дії, тим паче широкомасштабні, із залученням авіації, артилерії та безпілотних систем, то тут є нюанс. З 22-го року про Романа Світана нічого не було чути на загал. Проте тільки росіяни поперли на нас пачками, колишній військовий неочікувано з'явився на всіх можливих та неможливих інтернет-платформах, а згодом телеканалах. Його позиціонували як військового експерта, думці якого загалом довіряли. Так, на початку війни вони особливо та й перевіряли, кого слухати, Тарута чи того ж самого Арестовича, чи шукаючи мітки наведення на будинок. Роман Світан, в свою чергу, виглядав вилизаним чоловічком з досвідом та перебуванням у полоні, інколи говорив досить очевидні, проте потрібні речі, та загалом залишався у фокусі суспільства. Його брак по ютубах пан Ждан, про нього теж радо молитися не емоцій, викликав ідентичне враження, та й наративи, що їх просували, були досить близькими. З мінусів Роман Світан принципово говорив та продовжує говорити руснявою, пояснюючи це тим, що його можуть слухати і московити. Проте, як на мене, ці кретини нікого не слухають. А не перехід на українську мову – це банальна річ. І тут ми підходимо до найцікавішого. Оскільки Роман Світан позиціонував та позиціонує себе як військовий експерт, то в його звичку стали входити і прогнози на майбутнє. Не знаю, як це пов'язано, бо Гордон теж вміє заглядати в завтрашній день, і обох цих чоловічків поєднує одна єдина риса, в тому завтрашньому дні вони нічого реально не бачать. Також обоє люблять влаштовувати палкі дискусії під всілякими хорошими росіянами, як от Латиніни чи подібний непотріб, чим в свою чергу радить потягнути до себе українців. Сам же Світан був настільки точним у своїх прогнозах, десь приблизно як я, обираючи, що вдіти зранку весною, у результаті носячи весь день куртку під рукою. Я просто коротко пробіжусь по більшості цих експертних тез, які, очевидно, ще не збулися, а ви вже самі зробите відповідні висновки. Там і прогноз, що Україна звільнить всі окуповані території за 2-3 місяці в 22-му році, і що Росія запізнилася з мобілізацією та в 23-му все буде набагато простіше, і що у московській армії закінчилася вся військова техніка, і що в тому ж 23-му закінчиться війна, а наша армія відвоює Крим та Мелітополь. Одним словом, регулярні заспокоєння, що от-от все станеться, лили в прямих ефірах від Романа Світана. І з тою ж регулярністю прогнози не збувались. Більше того, як колишній військовий льотчик, Світан також не оминав тему літаків F-16, постійно критикуючи командування та вводячи в оману глядачів. Пан Роман один день казав, що літаки вже у нас, другого дня спростовував свої слова, а третього заявляв, що на підготовку потрібно до 3 місяців. І всі ці заяви, звісно, були далекими від правди. А цей повітряних сил Юрій Ігнат регулярно звертав увагу на такі заяви. Ну і очевидно, що регулярно їх спростовував, на що Світан інколи навіть агресивно відповідав, що літав ще в ті часи, коли Ігнат під стіл пішки ходив та особисто пілотував більше сотні льотчиків. Також на захист Романа Світана виступив той же Сергій Тарута, що по цей день залишається його товаришем, та відбілює вже військового експерта на телебаченні чи в інтернетах. Сам же Роман Світан і досі залишається в топах переглядів, постійно сидить на інтерв'ю у сумнівних персонажів та продовжує давати власні прогнози. І може якийсь із них, можливо, та й здійсниться. Головне, кількість завелика.
Час запису.
То хто ж такий, врешті-решт, Роман Світан? Сучасна війна породила цілу нішу людей, про яких до того не знали. Це військові експерти. За такими людьми немає жодного контролю чи нагляду, і вони можуть на велику аудиторію виключно гучними заголовками транслювати оманливу інформацію, яка може нашкодити реальним бойовим діям. Тут не йдеться про оману військовим. Тут йде мова про те, що такі заспокійливі прогнози можуть приспати і без того розслаблений тил, завдяки якому і тримається велика частина військової машини. Тут і постійні донати, і логістика, і енергетика, і врешті-решт податки, про які так люблять кричати на кожному кроці. В країні існують офіційні речники, які скупо подають інформацію, а людям потрібно більше заспокійливого екшену. Тому вони і звертають увагу на всілякі романів, Світанів та подібних йому чоловічків. Загалом герой сьогоднішнього випуску не те, щоб негативний персонаж, проте в кожному з відео він мав би акцентувати увагу на тому, що все, що він говорить, це його власна суб'єктивна думка, яка базується на загальнодоступній інформації і нічого спільного з реальністю не має. Як ставитись до Романа Світана? Звісно, вирішувати вам. Проте на вашому місці я би все ж таки на гальдитах ваших батьків відписався би від каналу цього чоловічка, бо нічого корисного у поглядах в майбутнє в умовах війни, яка все ще триває, не існує.
Що я тут можу сказати? Значить, що я тут хочу сказати? Значить, Роман Світан це проросійський колаборант. А тому я вважаю, що Роман Світан не може назвати себе українським військовим експертом. Роман Світан ніяк не може назвати себе українським військовим експертом, тому що Світан поширює антиукраїнську пропаганду серед українського суспільства. А тому, резюмуючи все те, про що ми з вами говорили на сьогоднішньому етері, я хочу сказати, що Роман Світан – це державний зрадник. А загалом, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та лишайте коментарі.